Так, ми вже поговорили з вами стосовно тактики лікування гриж. Ми розібралися, що дуже багато є упереджень стосовно цього питання, що питання гриж може лікуватися і відновлюватись на, назавжди, якщо дотримуватись певних принципів. І дуже важливо в відновленні – це дотримання трьох основних загальних принципів режиму життя. Це режим дня, це режим харчування і режим активності. Перший режим дня. Тут супер важливо правильно і достатньо висинатися. І якщо у вас є зараз захворювання на, на грижу, то потрібно знати, що болить саме запалення. І є певні принципи, за якими запалення в тілі виникає і за якими запалення в тілі зникає. І от перший основний принцип – це потрібно повноцінний сон. Якщо ви не можете спати і у вас біль, то потрібно використовувати знеболювальні. Дуже часто це разова порція диклофенака п'ятдесят міліграм після їжі, перед сном. Вона допомагає якби перезарядити запальну систему і значно знизити оцей біль ночі. На жаль, зараз не в всіх країнах він дозволений, тому е, потрібно шукати якісь аналоги або використовувати наступні рекомендації, які я зараз буду розказувати. Так ось, стосовно сна і ритму дня, дуже важливо, щоб у вас був повноцінний сон. Це десь в ідеальний, це з одинадцятої вечора до сьомої ранку. Так, щоб при цьому ви останній прийом їжі був до восьмої вечора, бо це також дуже важливо і впливає на можливість відновитися вашому організму, на можливість від, відпочити вашій печінці, відзвільнитися від всяких там токсинів, забруднень і, так, і таким чином зменшити запалення. Також в режим дня е, входить рекомендація, що важливо змінити свій ритм активності на більш розмірений. Е, розуміючи, що ми не можемо водночас, організм не може водночас і відновлюватися, якби загоюватись, виздоровлювати і виконувати якісь складні функції. Тобто, якщо у вас складний період по життю, складний період по роботі, якісь зміни, і дуже часто якраз загострення стану здоров'я і приходить цей час, то потрібно знайти, як зробити для себе паузу, як зробити для себе покращення, як відновити свій стан. І впродовж двох-трьох тижнів з початку гострих скарг іде період такої роботи з, з біллю. Це період, коли ми можемо і потрібно знизити запалення. І от цей період саме перше, що потрібно зробити, це зробити свій денний і ночний ритм адекватним і підходящим під дану ситуацію.
Другий важливий ритм – це ритм харчування. І ось тут я використовую таке поняття, як протизапальна дієта. Тобто прибрати всі продукти і прибрати спосіб прийому їжі, який збільшує запалення, і навпаки його змінити на протизапальне. Якщо сказати по-медичному, то це п'ятий П-стол, як при захворюваннях підшлункової. Тобто ми прибираємо сирі продукти, ми прибираємо багатокомпонентні складні продукти, ми прибираємо консервацію, соління, копченості, перченості, все, що або довго храниться, або має якийсь дуже складний смак, під який організму потрібно якби підлаштовуватись. Залишаємо варену, парену їжу, монокомпонентну, роздільне харчування і е, сиру їжу також ми ограничуємо, але залишаємо. І цей е, п'ятий пей-стол нам потрібен до того, як у вас повністю не відновляться битові рухи, тобто ви по квартирі та в машину, з машини можете сідати без болі, і коли загальний рівень білі е, залишається більше двадцяти відсотків. Коли менше двадцяти відсотків, то можна дієту вже прибирати. І взагалі харчування – це те супероб'ємне питання, і з помощью, з допомогою харчування, я впевнений, можемо змінити, ми можемо впливати на організм майже так само, як за допомогою ліків. Ось тому це дуже об'ємне питання, я дуже вам рекомендую цим зайнятися глибше, з цим ознайомитись глибше. <clears throat> І навіть за допомогою харчування ми можемо впливати вплоть до експресії генів. Тобто певні продукти, вони провокують активацію певних генів, і певні продукти, вони провокують е, як це, супре-, супресування, це якби сховання певних генів. Але зараз ми про запалення, і от запалення сто відсотків контролюється через харчування. І третій режим, який потрібен для відновлення повноцінного і остаточного відновлення від грижі, це ритм активності. На перший час, коли у вас гостра стадія, гостра стадія – це коли у вас п'ятдесят відсотків інтенсивність болі і вище, потрібно прибрати будь-яку активність, потрібно прикупити собі стабілізатор, фіксацію для попереку або для тазу. Якщо у вас біль посилюється в положенні сидячи, то потрібно фіксатор нижче опускати, щоб фіксувався таз. Якщо у вас біль посилюється в положенні стоячи від статики, то фіксатор, цей пояс потрібно вдягати на рівень пупа, десь от прямо посередину попереку. І це потрібно вдягати, поки у вас залишається е, більше п'ятдесят відсотків від максимальної болі. Коли менше стає, то ви відпускаєте цей фіксатор і починаєте робити руханку. Ось тут я залишу посилання на неї. Особливість цієї руханки, що вона дозволяє розподілити нагрузку на всі суглоби і зняти, саме головне, що зняти нагрузку з оцього запаленого суглобу, де є зараз проблема, де є зараз грижа. І коли у вас залишається тридцять-двадцять відсотків від максимальної болі, ви починаєте робити спеціальні вправи, які будуть покращувати циркуляцію венозної рідини, венозний відтік від хребту і будуть покращувати роботу малих м'язів, мілких м'язів навколо хребта. Якщо одним словом сказати, то це Pilates Basic. Якщо більш подробно, то я зроблю відео. Залишайте посилання, залишайте свої коментарі, хто хотів би бачити відео для реабілітації грижі хребта, то я це відео обов'язково зніму для вас. І ці вправи ми робимо, поки у вас не пройде остаточна біль. І ще десь два, максимум три місяці після цього. І також потрібно з цих вправ переходити на звичайні вправи. Поступово я також буду розказувати це в наступному відео. Але те, що я хочу зауважити, що завжди, завжди при лікуванні гриж спини ми завжди відходимо від постійної реабілітації, бо вона перестає працювати, вона стає просто відображенням страху і тримає людину, не дає переключитися в здоровий стан. Ось тому від реабілітації потрібно обов'язково їй займатися і потім від неї відходити. Ось також хочу сказати, що взагалі лікування грижі – це багатокомпонентний такий процес. У мене є ще відео на каналі про болі в спині, де дуже простий такий, ніби боль в спині впливає не тільки м'язи навколо спини, а й циркуляція венозної рідини, стан наших внутрішніх органів, робота нервової системи, ендокринна наша система. Дуже багато сфер, наша емоційна система. І іноді навіть ми вже народжуємося вже з цією інформацією, що в нас там сорок чи п'ятдесят років буде якась проблема зі спиною. А, і ще впливає сам процес народження, так як наша головка, чи таз, чи хребет, як він виходив із мами, чи виходив при кесаревому. А також це створює такі певні зернятка, які можуть потім проростати якраз в боль і в порушення в правильної механіки спини. Об'ємне питання. Потрібно підходити до цього дуже свідомо, підбирати спеціаліста, в якого є рекомендації, який є, має певну освіту для цього, і який, на який ви відгукуєтесь, ваше тіло відгукується. Це три параметри для пошуку спеціаліста. Також після цього потрібно проаналізувати ваш, ваш ритм життя, ваші знімки, бажано їх побачити, вас подивитися ортопедично та остеопатично, послухати ритми, подивитися, як органи працюють. На основанні цього зробити для вас персональну програму, яка буде відновлювати остаточно, яка не буде закопувати проблеми, яка не буде маскувати проблеми. Ось, так що, люди мої, міцного здоров'я. Напишіть, що думаєте стосовно цього відео, а я дуже чекаю зустрічі в нових випусках. Па-па. Обіймаю вас міцно.